Можно? Понял, без вопросов.
Ну от подивіться, от зараз, от прошу, представтесь, будь ласка, хто ви такий? Бачите?
Колесников Максим Миколайович.
Да, з Росії. Дивіться, посвідчення Росії, телеканал «Росія». У нас 8 місяців в країні йде війна. От представник пропагандонії у нас приходить безперешкодно в Раду. При тому, що вже двічі збирали парламентські журналісти підписи проти того, щоб їх сюди не пропускати. Журналістів парламентських була двічі ініціатива. Ми збирали підписи, ми писали на голову Верховної Ради, ще коли був Турчинов, ми писали на голову Верховної Ради пана Гройсмана, ми писали звернення про те, що ми не просимо забороняти, виганяти, ми просимо переглянути порядок їхньої акредитації. Скажіть, це якийсь оксюморон. Чому, якщо є рішення Нацради з питань телебачення і радіомовлення про заборону російських телеканалів, якщо в нас є рішення РНБО про те, що мають переглянути МЗС, має розпрацювати єдину систему акредитації закордонних ЗМІ, чому ці журналісти, які заборонені в Україні телеканали, чому вони сюди приїжджають? Для чого? Скажіть, будь ласка.
Я не вижу никаких проблем с тем, чтобы действительно промониторить и посмотреть, и выписать список тех журналистов, которые, мы не говорим лояльные, да, но хотя бы объективно освещают события. И есть конкретно журналисты или там медиа, которые освещают, ну, скажем так, очень претенциозно, так, тенденциозно. Мне кажется, что в этом нет никаких проблем, чтобы вводить ограничения.
То есть это нужно сделать?
Ми з колегами зробили, що деяким іспанським журналістам заборонено в'їзд в Україну, тому що вони видають публікації абсолютно необ'єктивні на користь Росії. Так само з російськими журналістами. Треба подивитися, що журналіст писав, що журналіст знімав. Для цього дивитися, чи він є журналістом взагалі.
А хто це має робити?
Насправді є у нас Служба безпеки України, у них є абсолютно всі для цього можливості.
Ну от давайте запитаємося, що він тут знімає. Давайте подивимося канал «Росія», що вони показують. Скажіть, будь ласка, а чому ви сюди приїжджаєте? Яке у вас редакційне завдання? Скажіть, будь ласка.
Свободно.
Ну, я не свободна, я в своїй країні живу.
Я живу в своей стране.
В своїй стране? Ви українець?
Да, я громадянин України.
Так для чого ви працюєте на країну-агресора? Стоїть колись ще один представник з Росії 1, це в них ротація. Є оцей представник, є ще один, не пам'ятаю, як його звати. Стоїть на фоні Кабінету міністрів і розповідає, так називаемые министры, которые захватили здание Кабінету міністрів. І це люди хавають, розумієте? І не тільки в Росії, і в Україні також.
Ну чому? Скажіть мені, де зараз реакція РНБО? Є, до речі, рішення, от по останньому зверненню від журналістів, є рішення Комітету з питань свободи слова і інформації. Є рішення про те, що їм мають заборонити, при тому формулювання, це був, внесли самі депутати, формулювання було, що їм заборонити тим журналістам, яким заборонено в Україні трансляцію цих телеканалів, заборонено в'їзд в Україну. Чому вони ще тут? Скажіть, будь ласка.
В тих обставинах, яких є, напевно, якщо є вже рішення когось позбавляти, то не всіх, а вибірково. А якщо не позбавляти, тоді, відповідно, всі працюватимуть і далі. Тут, розумієте, знову ж таки, питання в тому, чи журналіст працює, чи працює під прикриттям журналіста, фактично агент там спецслужб або наводчики, да, навіть таке було, наскільки я розумію.
Для чого ви працюєте на країну-агресора? Ви з телеканалу «Росія-1», який заборонений в Україні.
Пожалуйста, покажите документы.
Ну, розумієте, дивіться, насправді я поясню.
Їм без разницы, хто гроші платить, лиш би гроші.
Тут насправді проблема не в тому, що до білої гарячки доводять таких журналістів, як я. Тут справа в тому, що в нас 8 місяців іде в країні війна, і жоден орган державної влади ніяк не реагує. Двічі журналісти збирали підписи, двічі. Вже є рішення Комітету свободи слова про те, що мають переглянути порядок їхньої акредитації. Чому вони далі ходять в орган законодавчої влади? Чому їм далі дозволяють тут ошиватися? Подивіться на їхні матеріали. Прес-служба Верховної Ради, апарат Верховної Ради, вони не мають законних підстав позбавляти самостійно таких журналістів, ну це не журналісти, це пропагандисти, вони не мають права їх позбавляти, тому що треба внести зміни до закону про інформацію, про порядок акредитації. Якщо вони будуть брати пул з Верховної Ради, це не є, ну, не знаю, це не є цензура, це не є блокування свободи слова, абсолютно ні. У нас з цією країною йде війна, інформаційна в тому числі.